Привіт, друзі, я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, тому що сьогодні ми знову будемо перевіряти лайфхаки в Майнкрафті. Я для вас сьогодні підготував найкращі лайфхаки, які я тільки зміг знайти. Тому це відео буде дуже і дуже сильно цікавим. А також ми будемо перевіряти ці лайфхаки разом з моїм другом Діамантом. Тому рекомендую додивитися це відео до самого кінця. Друзі, як ви знаєте, то 100 вподобайок і наступне відео вийде вже завтра. А також, якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково це виправіть, тому що наша ціль 10 тисяч підписників. Приємного перегляду!
Ей, Нікі, а що це таке? Що це за бедрокові стіни таке? Ти що таке набудував? Навіщо це все?
Привіт, привіт, Діамант! Знаєш, що ми будемо сьогодні робити? Спробуй вгадати.
Та я навіть не знаю, стіни щось будувати або що це таке?
Ми сьогодні будемо перевіряти круті лайфхаки в Майнкрафті з Тіктоку, уявляєш собі?
Нічого собі, ну давай починати тоді.
І дивися, що нам сьогодні потрібно для нашого лайфхаку. Це 16 перлин енду, 64 піска душу, одне відро води, 64 люки і ще 64 декор дневного світла. Ми забираємо, дивися.
Нічого собі, навіщо так багато? Що ти зараз будеш робити?
Сьогодні ти просто будеш дуже-дуже сильно здивований. Виходить, що в нас, якщо немає блоків, ну тут тільки, як бачиш, можна 5 блоків донизу прокопати. А нас це не влаштовує, і нам потрібно 9 блоків було прокопатися донизу, якби ми були в звичайному світі.
Коротше, в 9 блоків у висоту потрібна яма.
Так. І треба ось так 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І з іншої сторони теж так само піднімаємо.
Давай допоможу навіть тобі.
Давай, і ось тут внизу поставити пісок душу і потім розлити тут воду. Ось таким ось чином ми розливаємо воду. Тепер ставимо ось цю штуку, цей люк, і як бачиш, тут навіть бульбашки з'явилися, і тепер залишилося тільки кинути туди перлину.
Нічого собі, я тепер можу плавати туди, а я не можу спуститися. <laughs>
Так, це за піску душу. І пускаємо перлину. І дивися, вона виплила назад.
Так, бачу, бачу, нічого собі, а я хочу то.
І іди за мною. Іди зі мною, за мною, за мною.
Я підібрати її не можу, це що таке?
Так, ти не можеш, іди зі мною, ти просто будеш зараз дуже-дуже сильно здивований, якщо чесно. Я думаю, ти точно про це не знав.
А ну і що таке?
Дивися, і тепер, наприклад, тут моби з'явилися, ніч, нам страшно, і просто ми вмикаємо time set. Ось ніч, тобто ніч наступає, і вона нас телепортує автоматично сюди, дивися.
Нічого собі, це реально якийсь то лайфхак.
Так, давай ти зараз перевіриш, щоб всі побачили, що це справді він працює.
Так, мені потрібна перлина Енду. Давай, мені просто кидати униз сюди її.
Отак, просто запускай донизу її, так, ага.
Кинув, опа, відпливає.
Вона виплила і тікай туди, давай, тікай, тікай.
Давай, чекаю, чекаю, подалі, подалі. І що тепер? Треба встановити ніч?
Зараз я тоді, ось прямо зараз я пропишу команду, і ми побачимо, що ти телепортуєшся. Ось так зараз відлечу, щоб було і там, і там видно. Так, я прописую команду, і тебе телепортувало.
Опа! Ха-ха!
Люк закривається і перлина спрацьовує, уявляєш собі?
Нічого собі. Отакое, давай до наступного лайфхаку, бо це я напевно навіть поставив би десь 9 з 10 балів йому.
Так, бо це, можна сказати, set home у ванільному Майнкрафті такий. І для другого лайфхаку нам знадобиться вже кварцові блоки, липкий поршень, 64 важеля, слиз, ще рейки і спостерігач. І дивися, що нам потрібно зробити. Ми ставимо ось таким ось чином блоки, потім нам потрібно поставити ось таким ось чином поршень. І дивися, нам тепер потрібно ось таким ось чином поставити спостерігач, щоб він дивився прямісінько на нас. І тепер ось сюди ставимо слиз, таким чином ставимо рейки. І дивися, ось сюди нам потрібно поставити редстоун, сюди важіль, натискаємо і давай назад, дивися, це просто дюб.
Зрозумів і... Нічого собі! Ого! Оце класно. Ану, ану, підбираємо, дивись скільки.
Так, дивися, це виходить, що якщо хтось хотів влаштувати собі американські гірки, то він тепер зараз зможе зробити це дуже швидко. І вони справжні, дивися, ми вау, ми їх можемо використовувати, це справжні рельси.
Так, в мене 200 вже навіть цих рельс. Отакое, мені це подобається.
Так, і це дуже-дуже сильно крутий лайфхак. Зараз, я думаю, дуже-дуже сильно багато хто зрадів, що дізналися про його, саме ті, хто будує американські гірки і хоче на їх покататися.
Це точно, а представляю, що буде, якщо побудувати таких ферм десь 10, 20, 30 або навіть 100.
І це буде дуже-дуже сильно їх багато. Ще тут можна буде воронок понаставляти і все. Автоматична ферма виходить, що електричних рейок. І цей лайфхак повністю працює. Давайте ж тоді зараз я вам покажу вже третій лайфхак.
Я йому поставлю 8 з 10, бо, знаєш, мені здається, що він виглядає якось не так, як хотілося би. А остальне він доволі таки крутий.
Так, і дивися, для третього лайфхаку нам тепер потрібен redstone лампа. Ось це ми зараз забираємо і, чесно кажучи, ти зараз будеш дуже-дуже сильно здивований.
Що, знову здивований? Ну добре, давай, будуй, що ти там вже взяв.
Дивися, дивися, нам потрібно ось таким ось чином зараз поставити ось ці ось дошки, ну просто любі блоки, які ми хочемо. Тепер поставити ось цю штучку, ось таким ось чином, натиснути сюди, щоб вона була червоненька, сюди поставити червоний пил, сюди тепер нам поставити ось цю ось лампу і сюди скриньку.
Ліхтар якийсь, то так, так, так.
І дивися, що ми беремо, кладемо предмет, і вона загоряється, дивися.
І нічого собі, а... Ого!
Ого, тобто ми можемо закинути туди байдуже що, напевно, навіть граніт давай закинемо. Воно теж горіти буде. Теж горіти буде, отакое.
Так. І це можна так зробити з скринями, це навіть для цього креатив не потрібен, тому що, подивися, це дуже сильно проста схема, і можна зробити це своїми скринями і потім знати, в які є речі, а в які ні. Або відділити їх, наприклад, де буде світитися, там будуть лежати тільки найкрутіші речі. Ну що, друзі, цей лайфхак повністю працює, і ми будемо переходити до наступного. Ну давай, скажи свою оцінку.
Так. Але оціночка, я навіть не знаю, напевно, навіть 5 з 10, бо, знаєш, таке собі, я думаю, що мало хто буде цим користуватися, але прикольно, прикольно, мені сподобалось.
Так, друзі, а свою оцінку кожному лайфхаку ви теж можете написати в коментарях, бо я кожен коментар читаю і обов'язково вам відповім. Якщо не вірите, можете це й перевірити. І ми переходимо вже до четвертого нашого лайфхаку, і тепер нам потрібен всього лише обсидіан і червона вовна. Дуже сильно мало предметів, в тебе є здогадки, що зараз буде?
Ні, зовсім немає нікі, тому давай, починай вже будувати, я буду вгадувати, що ти робиш.
Добре, дивися, нам потрібно взяти і зробити ось, наприклад, на якомусь анархічному сервері.
Це портал?
Ні-ні-ні, наприклад, хтось грає на анархії, де там потрібно ось такі бази підірвати, або дізнатися, що там знаходиться.
Давай допоможу навіть тобі.
Давай, і дивися, і зараз можна буде в лайфхаці, якому я зараз дізнався, дивитися через цю стіну і дізнатися, чи є там якісь скрині, чи ні. Це дуже сильно знадобиться тим, хто грає на серверах з анархії, тому що вони зможуть дивитися через ці стіни. Я зараз поставлю ось цю вовну, щоб справді подивитися, чи ми зможемо бачити через ці блоки. Для цього нам потрібно ось, наприклад, стати ось так. Ми ніяк так не можемо подивитися, що там знаходиться. Давайте навіть закриємо зверху це все.
А я бачу через F5 <laughs> від третього лиця, та коли граю, але тепер точно не бачу.
Через F5, так. Ось так, тільки я зараз закриваю. І все, тепер нічого не буде видно. І як написано в лайфхаці, то нам потрібно зараз просто взяти і зменшити свій Майнкрафт. Нам потрібно просто зменшувати наш екран Майнкрафту, тобто наш інтерфейс. Я зараз зменшив наполовину, і треба ще більше його зменшити. І дивіться, друзі, я зараз дивлюся, і так, ми просто бачимо те, що знаходиться ось там, тобто ще через одну стіну. Ну, цей лайфхак, напевно, якось дуже сильно дивно працює, але ми можемо через здоровезну стіну дивитися, що буде там далі. Тому цей лайфхак якось дуже-дуже сильно дивно працює. Давай свою оцінку, Діамант.
Та я навіть не знаю, навіщо вона потрібна, бо ми можемо зробити ось так і подивитися, що там Там знаходиться. Ладно, насправді то я поставив би оціночку 4, бо навіщо? Я не граю на анархії, вона мені не потрібна, тому я думаю, що оціночку 4.
Тепер, друзі, ми переходимо до п'ятого нашого лайфхаку. Як бачите, кімнатки вже закінчилися, і це найкрутіший, напевно, буде лайфхак.
Слухай, лід, мені він так подобається, я можу на ньому, знаєш, на човні кататися, і це реально крутезно, але показуй, що там тобі треба з цього робити.
Так, я не знаю, чи це буде дуже сильно корисним лайфхак, але він точно буде дуже-дуже сильно смішним. Ось ставимо рихлий оцей ось сніг. Тепер мені потрібно зробити ось таким ось чином. Тепер ось так розділити ці всі кімнатки. І в тебе є здогадки, що зараз буде знаходитися в цих кімнатах?
Та навіть не знаю, бо є відро з сипким снігом, і не знаю, що таке. Ми можемо робити стовби зі снігу, напевно.
Ні-ні-ні, зараз ти просто побачиш, що в нас буде. Ось ще ось таким ось чином я тут закриваю. Ще ось так зверху закрию, щоб вони не повтікали. Ставлю сюди ось цих ось скелетів і дивися, що зараз буде. Давай, тобі потрібно зламати ось ці ось три нижніх блоки.
Прямо зараз це робити?
Так, прямо зараз, просто зламай ці блоки.
Оп-оп-оп-оп-оп, і...
І так, дивися, вони зараз знаходяться тут у снігу, і знаєш, що з ними зараз буде?
Нічого собі. Що?
Вони замерзнуть і стануть іншими скелетами.
Ти бачиш, як вони трясуться? Оце такое приколесно.
Так, і вони зараз перетворяться в зовсім інших скелетів. Ти зараз будеш... Ось, дивися!
Бачу, бачу, бачу. Оце прикольно.
Можна звичайних скелетів взяти, переробити на ось таких, і я не знаю, чесно, кому буде потрібно, але можна так колекцію зібрати таких скелетів і все. Ну що, Діамант, як тобі цей лайфхак?
Ну, це лайфхак, я б не сказав, що потрібен, але я йому поставлю 6, бо все ж таки це прикольно. Я не знав про це.
Так, друзі, ну а свої оцінки на ці лайфхаки ви можете написати в коментарях. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я Нікі і мій друг Діамант. Обов'язково дивіться мої попередні відео, ще обов'язково зустрінемося.
Всім bye-bye, друзі! Бувайте!